Всім привіт! Я Ярослав Карабін, і зараз ми будемо відповідати на ваші запитання.
Чому саме футбол, а не якийсь інший вид спорту?
Мені з дитинства дуже подобалось грати з хлопцями у дворі футбол. Потім батьки відвели мене в дитячу школу Карпат. Мені там дуже подобалось, ніби вдавалось грати в футбол. І так полюбив футбол, і надалі його люблю.
Тобто іншими видами спорту ти не займався?
І ще коли був малий, ходив на карате. Ну так, буквально рік-два і все.
Яким був твій період в ДЮСШ Карпати?
У мене перший тренер був Кікоть Ярослав Григорович. І потім згодом тренера мінялись. І це був чудовий період. Багато з ким познайомився, багато чого навчився і є приємні спогади з цього періоду.
Який твій улюблений гравець за всю історію футболу?
Улюблений гравець, і я вважаю його найкращим за всю історію, це Ліонель Мессі. Він гравець феноменальний. Думаю, таких ще не було сильних гравців. Він, ну якщо брати, він виграв все, як і в індивідуальному, так і з командою, зі збірною. Тому, думаю, тут питань ніяких немає.
Коли почнеш стріляти стільки голів, щоб відповідати своєму прізвищу?
Е, зараз проходимо збори. Думаю, збори добре пройдемо. І буду старатись якомога більше забивати, щоб допомагати команді, щоб вболівальники були задоволені.
Скільки б зірочок поставив собі на фінти і слабку ногу в грі FIFA?
Я не знаю, бо я в фіфу не дуже граю. Думаю, на ліву ногу би більше ставив зірочок. <laughs> Не знаю скільки. Ну, п'ять не буду ставити, чотири поставлю. А направо, ну, право треба трошки прокачати. <laughs> Але думаю, зірочки дві точно можна ставити.
За який клуб вболівав у дитинстві?
Вболівав за футбольний клуб Барселона. <clears throat> Знову ж таки, бо там грав Месі. Месі мені дуже подобається. І вболівав за Барселону. Також слідкував за Манчестером Сіті. Але фаворит серед клубів – це Барселона. Також команда виграла все. І дуже хороша команда.
Коли ти ходив на стадіон Україна, вболівав за Карпати, був якийсь період, може, якийсь тобі теж гравець подобався?
Е, так, коли я був малий, ми зі школи ходили, поливали м'ячі, коли грала перша команда. І найбільше, хто мені запам'ятався з гравців Карпат, це Лукас Перес. Він тоді виділявся серед всіх гравців і багато забивав, віддавав і показував чудову гру. І думаю, це такий гравець, який найбільше запам'ятався.
Чи маєш прізвисько, як кличуть партнери по команді?
Так, маю. І не тільки партнери по команді мене так кличуть, а здебільшого майже всі мене так кличуть Караба. Мене так всі називають, дехто навіть не знає, як мене звати. <laughs>
Я чую, що Владислав Вікторович каже часто Яра, Яра.
І так, буває чути таке, але не знаю, незвично якось Яра. Мене по факту Ярослав — це ж Ярік, але мене Ярік ніхто ніколи не називав. Завжди називали ще зі школи, з класу п'ятого всі називали мене Караба. Навіть деякі вчителі <laughs> Караба.
З ким найбільше дружиш у команді?
Якщо брати так в загальному, то з Іллею Квасницею найбільше часу зараз проводжу. Живу з ним в кімнаті зараз.
На якій позиції почуваєш себе найкомфортніше?
Мене тренера завжди ставили на різні позиції. І що центральну нападаю, що, що зліва, що справа, що десятку, але мені, думаю, найзручніше грати справа в півзахисті.
Чим хочеш займатися після завершення кар'єри?
Багато хто з футболістів йдуть в тренера після завершення кар'єри. Я, я не хочу, не знаю, бути тренером, але я б хотів бути, не знаю, якимось спортивним директором в якомусь клубі. І теж пов'язано з футболом. Весь час думав про футбол. Може, якщо б працював би десь якимось бізнесменом би був, може, щось відкрив, вже від того щось відштовхувався. У мене, до речі, був план такий. Я закінчив аграрний університет по спеціальності електроенергетик. Думав, в майбутньому десь потім відкрию свій магазин або якесь виробництво якихось лампочок, люстр. <laughs> Дякую всім за ваші запитання. Підписуйтесь на соціальні мережі Львівських Карпат та вболівайте за Карпати.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».